Певно, часто кличуть на якісь корпоративи. І наскільки ти з задоволенням їдеш туди, які були такі місця, може, цікаві? Там, ну, я, наприклад, виступав перед одним столиком людей. Як в тебе було це?
Кажи, бо ти ж крути.
Ні, я хотів уточнити, перед одним столиком людей, але в тому залі були ще столики, тобто люди сиділи тут, але він виступав конкретно для цього.
Да. Мене замовили без мікрофона перед одним столиком.
І типа.
Клас, це так романтично.
Та це піздець, ну, я не чув сам себе. Ну.
Ну, дивися, завжди, що би не творилося, ми от з командою, у нас така політика, що якщо це не такий повноцінний концерт, де реп, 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 все качає і так далі, то просто це якісна репетиція. Тобто ми сприймаємо це, що, ну, не буде фідбеку від публіки, наприклад. Все, і це для нас така от суперкласна репетиція. Щось таке прям корпоратив якийсь такий, типу, я на весіллях не виступав, а один раз весілля і буквально пару разів день народження, ж такі приватні якісь свята. Так загалом у мене корпоративи, в якоїсь корпорації, правильно я сказала?
Так.
От, типу, там дуже багато людей, т.д. і т.п. Що було цікаве, це був корпоратив у закладі, там, де «Динамо» якось клуб називається, типу, це футбольний. І це були айтішники, ну, якісь не молодше звіно, скажімо так, а десь повище, їм вже було трошечки років, їм було нецікаво танцювати і качатися, і це просто були такі самі столи, кальяни, просто всі сиділи, насолоджувалися.
Так.
От. І були хлопці, які, я так розумію, взяли дівчат, ну це не їхні дівчата, а це дівчата, з якими вони саме сьогодні хотіли провести час. В них така була типова зовнішність, неприродня. І дівчата ці дуже сильно хотіли зваблювати чоловіків, така їхня була задача.
Неприродно? Так як в мене в поїзді.
Та, от я прям серйозно. І коли я там іду і читаю якийсь там реп, там я не знаю, де я буду завтра, це такий, там, я не знаю, де я буду, такий реп.
А він каже, я знаю.
Ні, а вони просто стоять і отак танцюють і лижуться.
А я.
І ми стоїмо в залі і просто так, работаємо. Все. <laughs> Типа під мою музику ніхто ніколи не танцював повільний такий стрип-танець із поцілунками.
Угу.
Типу, <laughs> от. Я просто це було так понятно, добре, буде й так, окей. Це було. А другий був дуже прикольний корпоратив, він був на ВДНХ, це був корпоратив Сільпо, і це були балагани, тобто це як сільські балагани, це балаган Сільпо там з такого району Києва, це такого, такого, такого. І переді мною був гурт Mad Heads XL.
Угу.
Тобто, а в них така музика дуже драйвова. Всі нагицялись так, що коли вийшла я виступати, було чоловік 50, всі остальні пішли по балаганам, вони просто сиділи, пили і мені отак качали, <laughs> сидячи, люди втомлені, а після мене була сердючка, розумієш? І всі просто накоплювали сили, і ми такі, окей, добре, є 50 людей, вони наші, є для них.
А ждали?
А народу тисячі 3 чи 4.
Слухай, такий корпоратив.
І просто всі такі <laughs> віддихають, ти так, альо, клас, бомба, пушка вообще, там, їдять, бухають, махають рукою. Ну, це було класно.
Я захотів працювати в Сільпо, такий корпоратив людей просто піздець. Ну.
Ну, це було в 19-му році, ще до корони. Я думаю, зараз таких немає, але...
Це коли в них були оригінальні передбачення, це ще ті хороші роки.
Та, о, та.